Студентка аграрної академії Вікторія Регей минулого року стала волонтером Державної податкової інспекції. Нині дівчина отримала подяку за сумлінне виконання своїх обов'язків.
Мені дуже сподобалося бути саме волонтером нашої податкової інспекції. Я змогла відкрити свій більш потенціал, е, також на здобути теоретичних знань, ну, більше в своїй е, майбутній професії. І я дуже вдячна всім, хто запросив мене бути волонтером.
Особливо відчутна роль волонтерів в організації щорічної кампанії декларування доходів громадян, розповідають податківці.
Протягом дванадцяти років волонтери Державної податкової інспекції із числа студентів полтавських навчальних закладів допомагають нам доносити знання податкові до пересічних громадян міста Полтави, а також для платників податків.
Цього року податкова інспекція міста зарахувала до числа своїх помічників двадцять полтавських студентів. Отримавши посвідчення, волонтери вже готові приступати до роботи.
Я буду робити, що допомагати суспільству в тому, що е, буду е, пояснювати їм інформацію, як правильно сплатити податки, е, роз'яснювати їм інші, ну, закони, прав- правила подачі документів.
Коли в технікумі запропонували мені стати волонтером, відразу погодилася. Я відчуваю в собі ті якості, які потрібні волонтеру. Це доброзичливість, відповідальність, комунікабельність.
Разом з волонтерами подарунки від податківців отримали і викладачі, які займаються підготовкою майбутніх економістів.